Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у студії Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Пані Юлію, мої вітання.
Доброго дня.
І нашу розмову хочу розпочати із ваших вражень. Нещодавно ви повернулися із Балаклії, туди ви їздили з такою гуманітарною місією. Для початку розкажіть про ваші враження, де окуповане місто, яке воно сьогодні, тому що сьогодні вінничани відносно у безпеці і дещо навіть забувають про те, що відбувається війна. Але потрібно, знову ж таки, нашим співгромадянам, вінничанам, містянам нагадувати про те, що вона не закінчилася, і ще є люди, які потребують нашої підтримки.
Звичайно.
Власне, про ваше враження і як живе сьогодні Балаклія.
Балаклія. Е, да, звичайно, ми е, були в Балаклії, ви знаєте, нас місто зустріло з гарною погодою, і, можливо, це також такі надії, такий позитив був, тому що було сонечко, дуже було жарко. На сьогоднішній день вже туди повертаються люди, тобто населення вже е, тим, починають вертатися до своїх будівель. Багато вже будівель відновлюються, вже замінені вікна, тобто те, що ще було півроку тому, були більше і е, знищені і домівки, і, звичайно, були такі жахи. Сьогодні вже все ж таки більше, ну, такі, як, як я сказала, на позитиві. Але, на жаль, ми знаємо, що нещодавно, пару днів назад, знову був обстріл. Звичайно, мешканці вертаються, але працювати нема де, тому що в них розбомблені і заводи їхні, багато магазинів. І за цього, що вертаються все ж таки з дітьми, ми вирішили зробити такі подарунки, такі, таку допомогу саме дітям. Тим паче, що і Центр підліткових клубів за місцем проживання, відділ молодіжної політики, ми працюємо і з дітьми, і з молоддю, і вирішили все ж таки ну, розпочати таку акцію від дитини до дитини, щоб наші діти нашої громади передали дітям з Балаклії ті речі, можливо, які сьогодні для наших все ж таки дітей вже, ну, повсякденні, да, звичні, а там дітки все ж таки цього потребують.
Звичні.
І ви знаєте, ми, е, да, майже за два місяці ми розпочали, розпочинали акцію, і ми е, зібрали майже три тонни е, такої, можна сказати, допомоги, саме подарунків. Це були і солодощі, і м'які іграшки, е, також канцелярські товари, ну, приладдя, кни, книги, розмальовки, також велосипеди, тридцять три в нас було самокатів, дитячі візочки, скейтборди, біговели, тобто і навіть були музичні інструменти. Звичайно, долучились і заклади освіти, заклади культури, спортивні школи, ну, центр підліткових клубів, навчальні заклади, вищі навчальні заклади нашого міста і навіть підприємства. Деякі надавали сок, дехто памперси, і також в нас веломагазин дав два велосипеда да, та два біговела. Тобто ми, звичайно, всім дякуємо. Ми після того, як зібрали всю допомогу, ми вже її почали фасувати. Тобто ми також були в телефонному режимі з керівництвом Балаклії, ми дізналися, скільки діток є, і ми зібрали тисячу двісті таких пакунків, можна сказати, подарунків. Ми коли приїхали, ми ці всі подарунки вручали особисто дітям. Ми були в кожній школі, тобто там по класам, другий клас, третій, всі е, е, отримали подарунки, тобто не то, що ми залишили, ми це все передавали. Велосипеди, біговели ми надавали саме дітям з таких багатодітних родин і саме ті, які більш всього цього потребують. І ви знаєте, ми навіть в дітей питали, тобто не було так, що в мене є, я ще хочу. В дітей, в тебе є велосипед? Так, в мене є, от мого друга немає, дайте краще йому. Дівчинка також е, е, підійшла до самоката, але збоку стоїть велосипед. І вона дивиться на цей велосипед. Ми в неї вже питаємо, ти хочеш велосипед? І вона починає плакати. Ми не зрозуміли, що відбувається, що... А, а вона, ви знаєте, я плачу від того, що отак просто мені подарували. Я захотіла і мені подарували. Ну, ми збоку також сльози щастя.
Сльози щастя.
І ви знаєте, ці подарунки, крім те, що подарунки були, але все ж таки ми кусочок свого серця, своєї душі і наші діти передали цим дітям. І саме, скажімо так, велика вдячність була це їхні посмішки, їхні очі, які сяяли, сяяли від щастя.
Чи плануєте продовжити цю акцію?
Ми, звичайно, будемо продовжувати, але, можливо, вже з вересня місяця, тому що зараз влітку ми розпочинаємо працювати з сім'ями, які переїхали до нас з Маріуполя. Тобто ми почнемо знову е, працювати, е, проводити різні заходи в оздоровчому центрі «Я Маріуполь родина». Але ми, е, хочу повторитись з Балаклії, що ми з керівництвом на телефонному зв'язочку, і якщо їм буде край потрібна допомога, звичайно, ми все зробимо і допоможемо.
Ви вже згадали про роботу з внутрішньо переміщеними особами. А яка робота ще на сьогодні проводиться із дітками з родин внутрішньо переміщених осіб?
Ну, звичайно, ми проводимо і різні заходи, і е, це навіть не обговорюється, внутрішньо переміщені наші особи, звичайно, приймають участь. Хоча вже ми їх вже не рахуємо внутрішньо переміщеними, це вже наша родина, і ми проводимо заходи спільно з ними. І майстер-класи, і це для маленьких наших вінничан, звичайно, і внутрішньо переміщені наші вже також особи і відвідують і гурточки Центру підліткових клубів за місцем проживання. І далі вже з нашими студентами ми проводимо такі більш вже <laughs> заходи. Нещодавно в нас був такий перегляд фільму «Мирний воїн». Ми його проводимо спільно з Міжнародною організацією міграції ООН. Тобто це такий психологічний фільм. Після, ну, перегляду вже спілкувалися з психологом, тобто психолог з молоддю, я кажу, це так розкладав, як треба, що хто зрозумів з цього кінофільму. І в нас також були внутрішньо переміщені особи, і хлопці, і дівчата, звичайно, ну, суть, сюжет кінострічки, що спортсмен поставив собі ціль і як він йшов до цієї цілі. І е, все ж таки в кінці всі дійшли до одного висновку, тому що були різні думки. Не було думка, це правильно, неправильно. В нас в молоді, в кожного це правильна е, е, думка. І е, дійшли все ж таки висновку, що, і це була паралель з справжнім життям, що е, саме головне не ціль досягнута, а той шлях, який ви йшли до цієї цілі. Хто був поряд з вами, хто вас підтримав, а хто зробив так, щоб ви стали ще сильніше, ну скажімо. І дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і хлопців, дівчат, ви знаєте, все ж таки Допомога психолога, вона потрібна. Навіть їм, звичайно, в першу чергу, і також нашій молоді. То, що вони між собою спілкуються, дай Боже, і дякуємо нашим Зе Се У, що вони можуть більше вже офлайн спілкуватися. Але все ж таки, коли з психологом, з професійними людьми, це вже інше. І дуже багато, я ж кажу, що поверну, що хлопець, до нього також, які враження, все він, які враження, коли я бачив, як загинула моя родина. Тобто, як кажуть, витягуємо, ну, з такими, ну, от, заходами. Тобто,
Ви сказали про те, що допомагає, що у фільмі йшлося про те, який шлях проходять, зокрема, через завдяки таким заходам, які ви проводите, це також стимулює молодь рухатися вперед і досягати своєї цілі. Зараз хочеться детальніше поговорити про те, які заходи організовує відділ молодіжної політики Вінницької міської ради для мешканців громади, тому що ми перед ефіром з вами згадували, що ще рік тому ми говорили здебільшого про заходи, які були для внутрішньо переміщених осіб.
так. Так.
А сьогодні ми можемо говорити, що е, охоплюється взагалом молодь Вінницької міської територіальної громади.
Громада.
Е, ви досить активно розвиваєте клуб настільних ігор. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, в нас вже десять місяців е, проходять настільні ігри, і вже на початку наша молодь вирішила створити такий клуб ігродвіжу, тобто клуб настільних ігор «Ігродвіж». В нас на сьогоднішній день щосуботи проходять такі ігри в креативному просторі Level вісімдесят. Тобто є ігри на різного характеру, і економічні, і пригодницькі, і навіть містичні. Тобто за інтересами ви зможете знайти будь-яку гру і можете прийти своєю компанією, можете прийти один, і там знайдеться, звичайно, компанія. Ігри різні і за складністю, і також може бути ігра двадцять хвилин, а може бути і дві години. Ви знаєте, молодь в нас по суботам в нас забитий левел. Ми вже з цими іграми почали відвідувати наші навчальні заклади, тобто ми спочатку, спочатку в себе приймали, ну, в левелі, а потім вже навчальні заклади до нас почали звертатися, що, будь ласка, приходьте до нас в гості і е, проводьте такі ігри. До речі, буквально вчора нам також зателефонували з центру «Я Маріуполь». І також вже з наступного, з наступного тижня ми з ними також будемо проводити такі ігри. Тобто зараз в нас є громадська організація «Дівчата», вони нам допомагають, щоб закупити ще ігри, ще більш цікавіші. І всіх запрошуємо до нашого клубу «Ігродвіж». Будуть дуже багато нових настільних ігор.
Також влаштовуєте турнір з боулінгу серед студентів.
Так.
Яка мета і які результати таких змагань?
Ну, в нас, на жаль, вже будемо казати так, в мирний час ми завжди проводили такі е, чемпіонати із боулінгу, із пітанку, тобто із пейнтболу серед навчальних закладів. Але в минулому році ми не змогли це зробити. Вже в цьому році ми е, провели просто боулінг саме для, можна сказати, для молоді, яка волонтерить. Тобто вони допомагають нашим Збройним силам, і ми такі, ну, щоб вони трошечки розрядилися, щоб свої емоції позитивні, негативні, тобто ну, видали під час гри. А, але вже потім дивимося, що можемо провести і вже чемпіонат з е, боулінгу серед навчальних закладів. Тобто в нас окремо е, між собою змагалися е, студенти вищої освіти, студенти передвищої освіти і учні професійно-технічних е, закладів. Тобто і в нас в цей раз е, прийняло участь дев'ятнадцять команд. Тобто і в кожній категорії були перше, друге, третє місця. Емоції зашкалювали, тобто позитивні емоції. Це також ми цим самим і показуємо, що можна проводити час і з однолітками, і це також і здоровий спосіб життя. Тобто ми на, в, з, вже з вересня місяця також продовжимо е, такі чемпіонати. І е, знову ж буду повторювати, що в нас захід пройшов тихо, без, е, на, без повітряної тривоги, завдячуючи нашим Зе Се У.
Ви проводите не лише заходи, які спрямовані на дозвілля молоді, а ще й на виховання. Зокрема, мова йде про екологічні ініціативи міста Вінниці. Розкажіть, будь ласка, про ось цей захід, які результати, як молодь сприймає ось екологічне майбутнє.
Ви знаєте, на сьогоднішній день м, наша молодь екологічно свідома. Тобто, якщо, можливо, ще рік тому, два, навіть теж сортування сміття у всіх. Я проживаю у квартирі, де я буду ці пакети, два-три пакети. Тобто, як казали, це краще хай роблять люди, які проживають в приватному секторі. На сьогоднішній день у нас дуже багато молоді сортують сміття, знають, де прийом, пункт прийому батарейок, також збирають кришечки від пластикових бутилок. Тобто, і вони, от заходи, ті, що ми проводимо, У нас все це за ініціативи молоді. Тобто вони приходять, ну, у нас є молодіжна рада, е, дають свої ідеї, але щоб вони не стояли осторонь, будь ласка, якщо хочете, ви можете навіть проводити цей захід, якщо ви маєте бажання, відчуваєте сили, або знаходите спікерів. Звичайно, ми е, вам все цим допоможемо. І чи взагалі вам цікавий цей захід. І на екологічну тематику дуже багато заходів, і в нас вже толоки проходили. І, до речі, в п'ятницю в нас також буде толока на ну, мікрорайон Можайка, тобто будемо прибирати річку Тяжилівка. І звернулися до спікера, знайшли і молодь, Віталій Крижанівський, він і голова громадської екологічної організації. А от, і вже з ним спілкувались, він розповів про екологічний стан зараз і під час війни, розповів також про проекти, які реалізуються, про грантові проекти і гранти, які молодь в яких може брати участь. Тобто була така жвава дискусія, тобто і кожен для себе дуже багато чого, ну, скажімо, виніс, да, з цієї дискусії. І ще раз скажу, що молодь і далі хоче і висаджувати дерева, і квіти, тобто ідеї, і бажання, і реалізовуємо потрошки. <laughs>
Окрім того, що влаштовуєте дозвілля, виховуєте таку свідому молодь.
Так.
Сьогодні дуже актуально, особливо перед вступною кампанією, яку професію обрати. Знаємо, що, знову ж таки, проводите різні майстер-класи із ай ті, із театрального мистецтва, а ще майстер-клас з оціночної діяльності для молоді.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про ось ці напрями.
Так. В нас, як я вже до цього говорила, молодь звертається з ініціативами. Щодо театральної діяльності, мистецтва, також звернулись дівчата, які навчаються в училищі імені Леонтовича, що ми можемо провести такі майстер-класи. Тобто молодь, та, яка мріє бути артистами, так, щоб хоча б подивилися, як це все виглядає. І дуже ми вже провели декілька таких зустрічей і далі, тому що є попит. Молодь вчиться вправам на дихання, тобто багато не знали, що треба правильно там дихати, чітко, чітко вимовляти слова.
Дихати.
Тобто та ж імпровізація, треба так швидко вправи якісь на фантазію, на уважність, тобто там і практика. І ви знаєте, і, і Наша молодь отримує задоволення. Дехто розуміє, що це не його. Дехто навпаки все буду вступати. Тобто я бачу себе тільки в театральному мистецтві. І ті ж дівчата, вони також розуміють, тому що у нас були деякі майстер-класи по виробам. Дівчинка робить дуже гарні речі. Вона захотіла провести, але після цього вона сказала, я буду далі робити, але навчити це трішечки інше. І все одне для себе вона також зрозуміла, що навчати вона не може. Дівчата в них виходить, і вони розуміють, що, можливо, вони не будуть акторами, але вони зможуть навчати театральному мистецтву. Так само і з ай ті-технологій. Також в нас хлопці, дівчата, які вже навчаються на останніх курсах навчальних закладів, проводили, тому що всі ж знають, зараз у нас ай ті на першому місці, і початківці для себе, як правильно, що робити, як створювати там і програми. Також ми була в нас, як, щоб вас, ви не стали
Жертвою хакерів.
жертвою шахраїв, так, в інтернеті і так далі. Тобто є попит, молодь пробує свої сили, їм подобається, і також вже і молодь наша, яка відвідує, розуміє, це їй потрібно, не потрібно. Щодо оціночної діяльності, в нас представник Анічка з Вінницької молодіжної ради, вона працює в одній помічником оцінювача майна в одній з фірми Вінниці, і також паралельно ще навчається в технічному коледжі. Але вона почала працювати, говорить, так цікаво, можна я також розповім, можливо, хтось і захоче бути е, також оцінювачем. Провела дуже також був попит, е, було багато людей, вона розказала всі тонкості. І для себе навіть хто не буде працювати оцінювачем, як оцінюють майно, як це на практиці. Тобто, і, звичайно ж, <laughs> розповіла, як, е, як працює і що дає ця професія. Тобто такі профорієнтаційні заходи ми проводимо.
Ще одна ініціатива – підтримка Подільського зоопарку. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію.
Так, в нас ініціатором виступив креативний наш простір Level вісімдесят. Дівчата нещодавно перебували в зоопарку і дізналися, що також у нас є внутрішньо переміщені особи в нас, і там також є внутрішньо переміщені особи. Звичайно, для, для них будують нові вольєри, тобто роблять всі умови такі для комфортного перебування. І вони прийшли з такою ініціативою, щоб допомогти не тільки, звичайно, внутрішньо переміщеним, але е, з звірям, які там знаходяться. І таку е, акцію, щоб приносили хто що може з їжі. Звичайно, не можна солодощі, не можна е, білий хліб, там, е, а яблука, морква, висівковий хліб. Тобто е, знають, е, все було прописано, що люди, хто не байдужі, можуть приносити. Е, Акція до чотирнадцятого травня триває, і з понеділка можуть відвідати не тільки наші дівчата, але й ті мешканці, які приносили їжу, можуть відвідати зоопарк і нагодувати ту тваринку, яку вони захочуть. Якщо буде, звичайно, надлишок ще їжі, ми залишимо це все в зоопарку. Тобто, все ж таки, бачите, наша молодь не тільки про е, людей <laughs> турбується, але й про наших менших.
Братів наших менших.
Так, да, так, так.
Власне, заходів дуже багато, які ви організовуєте.
Так, ще буде.
Не встигнемо про все поговорити.
Угу.
На завершення хочеться про те, що чекає молодь Вінницької міської територіальної громади найближчим часом. Ви вже сказали про те, що буде заходи стосовно табору «Я Маріуполь». Окрім цього, що ще плануєте?
Так. Ну, до Дня вишиванки в нас вісімнадцятого молодь також виступила з пропозицією на нашій набережній Рошен. Вже була намальована вишиванка і е, прапор. Її оновити. Тобто вісімнадцятого, саме в День вишиванки, ми будемо оновлювати е, ці малюнки. Е, також у нас бу-, е, дев'ятнадцятого відбудеться квіз е, «Подорож Європою». Тобто всі можуть на півтори години поринути в Європу, дізнатися, які смаколики, які кінофільми є, тобто різні такі заходи. Звичайно, в нас, ну, протягом літа ми і плануємо ігродвіж наш продовжувати. В нас будуть також і пришкільні табори, тобто вже будемо робити ті заходи з ініціативою, якою будуть до нас звертатися наші мешканці і наша молодь.
Дуже дякую вам і усій молоді Вінниці, такій активній, яка допомагає і Балаклії, і місцевому звіринцю, і підтримують один одного.
Дякую. О, ще, вибачте, <laughs> ще забула. В нас е, також в червні місяці молодь в нас поїде до міста Люблін, це Польща. Е, в них буде день, е, сто, ні, Люблін, столиця, е, столиця Молодіжна столиця Польщі. І також для обміну досвідом наша молодь відвідує Люблін. А в серпні місяці також наша молодь відвідує Мюнстер, Німеччину. Тобто також обмін досвідом от, на тиждень вони відвідують. Це також.
Сподіваємося, що повернуться з новими враженнями та з новим досвідом.
Звичайно.
Вам дуже дякую, що знайшли час та доєдналися до нашої студії.
Да. Дякую вам.
Ну а глядачам нагадую, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про дозвілля вінницької молоді, точніше Вінницької міської територіальної громади. Все буде Україна!